Хочеться разом сказати: слава Ісусу Христу! Бачиш, Святослав, що молитва робить? Помолився, людей скільки в залі. Слава Богу, так продовжуй ревно молитись. І люди будуть збігатися там, де вогонь, там, де ревна молитва, туди біжать люди. Вітаю весь Божий народ, вітаю всіх, хто в онлайні. Також з нами знаходиться разом в молитві. Дуже приємно, що ми можемо продовжувати молитися, продовжуємо звертатись до нашого Господа. Я вірю, що кожна молитва, особливо ревна молитва, вона приймається небом, приймається Господом. І Бог відповідає. Я хочу, щоб на цьому місці усі, хто прийшов, щоб ми були сповнені радості, віри, надії. Господь, Він не залишиться посоромленим. Написано, Бог не буває посоромленим. Амінь. Бог, Він всемогутній, Він сильний, і Він керує, управляє усім цим світом, усім творінням. Я хочу поділитися коротко словом, і ми будемо молитися. Відкрийте, будь ласка, Євангелія Матфія, 7 глава, з 24 вірша. Це про два основания. Итак, всякого, кто слушает слова мои эти и исполняет их, уподоблю мужу благоразумному, который построил дом свой на камне. И пошел дождь, и разлились реки, и подули ветры, и устремились на дом тот, и он не упал, потому что основан был на камне. А всякий, кто слушает эти слова мои и не исполняет их, уподобится человеку безрассудному, который построил дом свой на песке. И пошел дождь, и разлились реки, и подули ветры, и налегли на дом тот, и он упал, и было падение его великое. Амінь. Брати і сестри, кожен з нас в цьому житті, в життю ми будуємо. Ми будуємо. Ми приймаємо участь в своїй долі, ми приймаємо участь в життю наших дітей, ми приймаємо участь в життю країни. Як би ми не хотіли, чи позитивно, чи негативно, ми приймаємо. Ми залишаємо після себе якийсь слід, якісь спогади, чи хороші, чи не хороші. Сьогодні Бог звертається до нас як для будівельників, які будують будинок. Будинок – це твоє і моє життя, це твій і мій храм, тобто це твоє і моє тіло, в якому живе Господь Духом Святим.
Про який камінь мається на увазі? На якому камні ми маємо будувати? На треугольному камні ім'я йому Ісус Христос. Друзі, все наше будівництво, земне, навіть, скажімо, твоя квартира, твій дім, все, що ми маємо, все має сьогодні будуватися твоєю вірою в ім'я Ісуса Христа. Правильно, чесно, порядно. Закон сіяння і жатви ж ніхто не відміняв. Написано, він буде до кінця днів на цій землі. Що посіяв, той пожав. Каже Господь, все, що ви розв'яжете тут на землі, буде розв'язано на небі. Все, що ви тут зв'яжете на землі, буде зв'язано на небі. І Бог хоче, щоб ми дбали про духовні речі, про небесні. Не те, що тут, знаєте, і молік з'їсть, і ржа їх з'їсть. Бог каже, дбайте про те, що там на небі ні моль туди не добереться, ні ржа, нічого. Сьогодні Бог хоче, щоб ми з вами правильно будували. Брати і сестри, ми йдемо з вами в вічність. Як би ми не хотіли, ми все одно йдемо в вічність. Хочеш ти добру вічність, полюби Господа, слідуй за Ним і будуй правильно. Не хочеш Господа, хочеш жити, як хочеш жити, все одно твоє життя закінчиться, ти теж попадеш у вічність, тільки в вічні болі і в вічні муки. Там, де життя нема, там стільки біль і страждання. І Бог сьогодні дає вибір тобі і мені, усім нам. Брати і сестри, ми з вами маємо сьогодні правильно будувати. Сказати: Господи, я хочу. Що значить прийшов дощ, да, і розлились реки? Реки, дощ, вітри – це випробування, які випробовують твою і мою віру, твій і мій духовний стан, твого і мого духовного чоловіка. Це Бог випробовує через різні обставини. Якщо сьогодні обставини збивають тебе з ніг, забирають твою віру, опускаються твої руки, в церкву перестаєш ходити, стаєш сварливий, все це говорить про те, що твоя будівля, вона не була побудована на камні, вона була побудована на піску. Бог сьогодні хоче, щоб ми ще раз і ще раз подивилися своє життя. Боже, чи відповідаю я сьогодні Святому Писанню? Чи правильно сьогодні будую? Чи взагалі я йду правильно? І ще, знаєте, існує дві дороги. Дві дороги, два путі. 7 глава з 13 вірша Євангелія Матфія. Входите тесными вратами, потому что широки врата и пространен путь, ведущий в погибель, и многие идут ими. Потому что тесны врата и узок путь, ведущие в жизнь, и немногие находят их.
Як хочеться людині сьогодні на широку ногу жити. Все хочеться, щоб все було доступне, щоб людина собі ні в чому не відмовляла. Людині хочеться все, насолоджуватися всім. Навіщо воно тобі потрібно? Все. Навіщо воно потрібно? Оця вузька стежинка, ця вузька дорога, яка веде в Царство Боже, її нею мало хто хоче йти. Хоча Бог кличе багатьох, кличе, кличе через проповідь, кличе через ваше особисте свідчення. Ви кличете своїх рідних і близьких, там брата чи сестру, іди, іди зі мною, дивися, чи чоловіка, чи жінку, іди, чи сина, чи доньку, ви кличете. Вони ні, ні, ні. Каже, може, як состарюсь, то піду цією дорогою. Поки я молодий чи молода, мені треба насолоджуватися життям. Який брехливий цей світ, як диявол зваблює, як диявол дає комусь, іди попробуй 100 грам випить, іди попробуй наркотик. Ніхто ж зразу шприца не дає колоться, так чи ні? Хто бивший наркоман, знає. Завжди там спиртного, потім якась таблеточка, щось десь понюхали, а потім уже хочеться більшого, більшого, вже і вену підставляю. Калі. Блуд, прелюбодіяння, воно ж точно так же, воно ж не починається зразу. Був нормальною людиною і потім погнав во всі чашки. Ні. Спочатку дозволив очам дивитися туди, куди не потрібно. Не захотів покласти завіт своїми очима. Не дозволю, не положу ніякої мерзості перед очами. Да? О, ні, хай ці очі дивляться, насолоджуються всім. І очі починають дивитися на чуже, на чужу. І що відбувається? Воно ж, знаєте, цей запретний, да, заборонений плід, він же ж так манить. Ну, хоч дотронуться, хоч понюхать, хоч не вкушу, но хоч понюхать. Люди деякі, які в пості знаходяться, знаєте, біля тої їжі ходять і нюхають, і все думають, скоріше той пост закінчився. Ну, чого ви мучаєтесь в тому пості, якщо не можете поститися? Ну, навіщо йти туди, що тебе дразнить? Краще піди в кімнату, де не запах їжі, де Біблію почитав, помолився, це буде добре, чим ходити біля тої каструлі з борщом чи ще чимось і себе. Вже й молитви нема, вже нічого, не іскушення. Да? Якщо в тебе іскушають дівчата, ти слабий, ну не дивися на них, щоб ти не зрадив своїй жінці. Ну не дивися туди.
Якщо тебе алкоголь іскушає, не ходи, скажімо, от спитайте мене в будь-якому магазині, от я зараз часто в магазин заходжу, скупаюсь, де розположен алкоголь, де в якому він, справа чи наліво, в тому сільпо, чи в тому, я взагалі не пам'ятаю, я його не бачу взагалі в магазині. Я по магазину проходжу, я шукаю, де там крупу купити, де хліб купити, де молоко, де овочі, де фрукти. Тобто я оці точки знаю чітко, де що. Ну, де морозиво, звісно. Тобто знаю це. Ну, спиртні взагалі я їх просто не помічаю. Не знаю, де вони стоять. А люди, які слабі на спиртні, вони саме знають, що там стоїть, де, які види, які назви. Тобто вони чітко знають, де що. Якщо він ходить, облизується, туди ходив раз, ходив два, ходив три, потім якусь пляшку і підсупив, і пішов з нею. А тільки за пляшку взявся, диявол зразу так раз за шиворот і вже на убієння веде. Все, поймався, пошли. Зараз я тебе напою, а потім, мабуть, тебе ще й під машину кину. Доведу тебе до нестями. От ти поймався. Я довго охотився за тобою. Тримався ти в церкві 3 роки, 3 місяці. Ну, нарешті сорвався. Ходив, ходив біля тих прилавків і ухватив ту пляшку. Отак диявол працює сьогодні, брати і сестри. Ви знаєте, коли Ісус Христос сказав такі слова, що краще, якщо тебе очі соблазняють, ти дивишся, каже, вирви одне око і викинь його. Краще без одного ока в Царство Боже війти, ніж з двома в пекло. Такі жорсткі речі Ісус Христос для чого казав? Щоб ми розуміли, що треба з цими похотями, з гріхами треба жорстко боротися. Ну іначе як ти побудуєш добру споруду, правильну, якщо ти хочеш будувати своє здання, свій об'єкт, свій будинок, в якому ти будеш жити своєю сім'єю. Якщо ти хочеш правильно побудувати, то ти маєш покласти цей заповіт з рукою. Каже, одну руку відсічи, якщо воно тобі соблазняє, мішає. З одною живи. Друзі, це все сказано в духовному, щоб ви розуміли. В духовному ти можеш там сказати, покладу завіт, вирву те око, яке дивиться на чуже. Око дивиться, буває, що вкрасти, вирву його. Да? Око заздрісне, заздрить всім, заздрить всім, вирву те око, щоб не заздрило. Рука, яка тянеться, знаєте, в одного рука тянеться биться, в другу рука тянеться красти, в другу рука ще тянеться до якогось злодійства. Вирву. Язик, який цей лживий, який постійно мене заставляє клеветати, вирву цього язика.
Ця плоть зразу назад відступає. Ні-ні, не виривай, все нормально. Я клеветати більше не буду. Розумієте, треба жорстко сьогодні з цією плоттю мати розмову. А не так, от в ванну тепло положити і ще щось, давай тебе там зараз бігуді зробимо, тебе розрисуємо, розмажемо все. Тобто зробимо всякі, знаєте, ці речі, щоб ти класно, гарно виглядала, щоб до тебе ще більше блудників приставало. Сьогодні ми порой буваємо, як той товар ходимо, продаємо себе. Чого алкоголіка тяне до алкоголіка? Ви знаєте, що в церкву приходить багато людей. І отак от люди ходять, може десь сидіть тут алкаш, і десь там. На вид не скажеш, що вони п'яниці. Но дух цей алкоголя, да, п'янство в них живе. І вони так, як на нюх. Дивишся, слухай, раз прийшли в неділю, а на другу неділю вже разом ходять. Блудники точно так. Блудник, блудницю вони чувствують в залі теж, вони чувствують їх, вони куди б не прийшли, їх тяне друг до друга. Вони нечайно, кажеться, в коридорі столкнулися. Ох. А вони ж так раз, і так, знаєте, як вони друг на друга дивляться, так раз, і глазами блискнули. Прижмули, кажуть, точно вона, точно він, такий, як і я. Познайомлюся. Стрельнула глазами, да? Тобто у них такий взгляд особий. Брати і сестри, якщо ти хочеш будувати, іти той дорогою вузеньку, на яку Бог тебе поставив, запам'ятай, кожного дня має бути боротьба. Якщо ти переможеш, то завтра, післязавтра набагато менше буде спокус. Но якщо ти в життю будеш дозволяти одній спокусі і другій, вони тут біля тебе ходять, хвостиком крутять, і все, знаєте, ці різні запахи пускають, і ти ходиш, ходиш, і ну як не устоять? Як не устоять, якщо ти ходиш біля прилавка со спиртним? Як не устоять, якщо ти ходиш біля публічного дома? Як не устоять, якщо ти ходиш там, де цього гріха багато? Не ходи тими дорогами. Заблокуй свій інтернет, заблокуй ті канали. Якщо ти не можеш, заблокуй, тому що надивився, потім побіг. Чи побігла кудись. Друзі, це все інструменти. Бог попереджує, з чим ми маємо сьогодні з вами боротися. Якщо ми це все будемо відкладати, відкладати, забороняти, то Бог, що Він допоможе нам допомогти пройти це земне життя, це земне поприще і перемогти. Спокуси в усіх людей є, у всіх 100%. У всі люди переживають спокуси більше, менше і різні спокуси.
Хтось дуже обідчивий. От шукає по церкві, думає, хто б мене обідив. От ходить, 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 ходить. Не знайшов нікого, але одна людина пройшла, з ним не поздоровалась. О, все, не побачив мене, не помітив, все, о, що це за пастир такий? О, та ви що, треба міняти церкву. Та тут такі пастир, які навіть не здоровкається. І все, і пішла вже там з одної людини говорить, з другої. Вже пів церкви на слідущу неділю знають, що пастир ту неділю не поздоровкався. Є люди, які просто шукають ці проблеми. А я розумію, чого вони їх шукають? Тому що вони стали жертвою в лапах диявола. Вони дозволили дияволу їх використовувати саме в цих проблемах. Ви знаєте, що є дух суєти. Чули ви таке? Є дух суєти. Людина цілий день суєтиться, суєтиться, і по хаті бігає, щось, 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 все в движенні, в движенні, нема ні Біблію, коли почитати, не молиться, і толком нема порядку. Хочеш, стой, стой, зупинись, давай трошки поговоримо. Минуту не постояла, не поговорила, все вже біжить, все, все, мені треба бігти. Що ти, вже щось мете собі, щось робить, вже на тобі поправляєш. Що ти поправляєш? Стань, постой нормально. Уже щось, уже, знаєте, ну, суєта, дух суєти. Молилися, і реально диявол виходив в дух суєти. І людина звільнення получала. Потім думає, слава Богу, почала насолоджуватися життям. Що попало робить? Штора та ще що-небудь, то щось криво, то щось рівно, так, дайте покривало, треба те накрити, ще щось зробити. Тобто людина на собранні сидіти не може. Оце проповідник проповідує, я б рубашечку поправив би, я там піджачок би поправив, я б йому то, тобто я б іще що-небудь, так йому прическа не йде наліво, йому треба в праву сторону. І оце, знаєш, суетиться, суетиться. Ти Слово Боже слухай в церкві, а не займайся непонятно чим. Є багато таких, знаєте, скажімо, речей, диявол сьогодні, він шукає, хто на що слабий. І ці проблеми создає. Його задача, що? Вкрасти слово, щоб не отримали слово в церкві, щоб не отримали благословіння, щоб не почули вихід, бо Бог сьогодні дає вихід кожному з нас. Сину, донька, для тебе є вихід для твого спасіння. Я хочу з вами зараз молитися і просити Господа: Боже, допоможи сьогодні нам бути вірними Твоїми учнями. Дивитися на Господа, дивитися на Ісуса Христа. Диявол дуже багато також пробував Ісуса Христа соблазнять. Він пробував, він попиток робив дуже багато. Повірте, Біблія дуже мало описує, як диявол атакував Бога. Ми більше там атаки знаємо, коли він був 40 днів в пості, там диявол приступав. Да диявол приступав до нього постійно.
Тільки що стоїло було цих учнів видержати. Хто буде більше в царстві? Я чи він? Чи хто буде більше? Спорить, ви що? А того Іуду, який таскав той чемодан, знаєте, з монетами і все остальне, тільки, тільки дивиться. Хтось, прийшла та жінка Ісуса Христа, знаєте, плаче, в неї горе, вона, знаєте, гріх її вбиває, вона плаче слізами йому ноги миє Ісусу Христу, волоссям витирає, потім розбиває свій єлей, знаєте, ці пахощі маже. А цей сидить Іуда, каже, ти що, каже, це ж такі гроші, куди ти їх тратиш? Скільки він дивиться, скільки там он бідних є, нещасних. Туди ці треба гроші. Ісус думає, що за народ, скільки я хочу, скільки вони вже ходять зі мною. Як це для Сина Божого жаліє той нещасний єлей? Іуда, що в тебе в голові тій? Друзі, повірте, ми часто не краще того Іуди. Ми часто того осудимо, того осудимо, та не так треба було, та не так. Хтось сказав мені, навіщо це таке було будуватися, для Бога воно це потрібно. Ні, да, що, для Бога потрібно такий шалаш збити, для нього це не головне. Чомусь, коли Бог давав мені откровення по цьому дому молитви будувати, чомусь Бог мені каже, встань. Я встав, іди відкрий Біблію. Іди відкриєш там і читай. Я відкриваю пророка Агея, перша глава. І чомусь там Бог каже, ну так уважненько прочитаєш, там написано. Там написано, почему вы бегите в свои дома украшенные, подчеркиваю, украшенные, красивые, когда мой дом находится в запустении. Ага. Для Бога як-небудь? Він духовний, а це для нього все одно. А для чого ж Бог каже за десятини? Каже, ви обкрадуєте мене. Як ви скажете, обкрадуєте? Бог каже, прокляну. Прокляну. Обкрадуєте мене. Розумієте? Тобто ми на багато речей отак от сквозь пальці дивимося. Бог каже, ні, убери пальці, не сквозь пальці, дивися серйозно. Тому що з усіх оцих речей твоя сущність. Якщо ти жадний, якщо ти цинік, якщо ти взагалі тобі на всіх все одно, ти шукаєш себе, це твоя сущність. Ти не можеш бути таким сином і бути в Царстві Божому. Тобто ти Як той фарисей каже, гроби окрашені. І не більше. Я не хочу, щоб ми були гробами окрашеними, щоб Бог нас так назвав. Я хочу, щоб Бог назвав сини і доньки, заходьте в радість Господина свого. Заходьте, я вас так ждав, заходьте. Вінець положить кожному на голову. Обніметь, благословить, каже, все, тут у вас ніколи сльоз не буде, ніколи болі, будете щасливі, раді. Заходьте, діти мої. Я хочу з вами молитися, щоб Бог нам допоміг правильно прожити своє життя, іти правильною дорогою, побудувати на треугольному камні, на Ісусі Христі, побудувати хороший дім, хорошу будівлю, щоб ця духовна споруда подобалась Богу і була прийнята небом. Амінь. Можливо, у вас є подяки чи потреби, скажіть, і ми помолимось разом з вами. Подяки. У нас є у всіх подяки, слава Богу. Потреб нема? Чи в когось є щось? Трошечки громче.
Колись прийшов підвернув ногу трошки, прошу помолитися.
Помолимось, щоб Бог укріпив, благословив ногу. Да, Саша? Помолимось за рідних і близьких. Хто ще за рідних і близьких за спасіння молиться? Помолимось за наших друзів, рідних, близьких, щоб Бог благословив. Дана хворіє, помолимось. Да.
Ми помолилися за наших хлопців, які гинуть на вулиці.
І хлопців, і дівчат там хватає, помолимось за всіх, і за хлопців, і за дівчат, і ті, кого викрали із Херсона, із багатьох країн, сидять там в Росії, незрозуміло, де їх тримають. Помолимось, щоб Бог благословив, повернув цілі сім'ї. Піднімаємось на ноги. Дякуємо нашому Господу. Дорогий наш люблячий Господь, ми щиро дякуємо Тобі за любов, за милість Твою. Ми щиро дякуємо за усі Твої благословіння. Дякуємо за правду, за істину Твою, дякуємо за любов Твою, дякуємо за милості Твої, Господь, дякуємо Тобі за все. Нашому Богу, нашому Царю і нашому Спасителю. Боже, прости нас, Господь, де ми в чому погрішили перед Тобою, Боже. Прости всякий гріх, всяку неправду, яка, Господи, нечесність, Господь, була з нашої сторони, Боже. Прости, не гнівайся на кого з нас. Ну хай Твій мир, Твоя любов і благодать діє в нашому життю. О, великий всемогутній Бог, благослови, укріпи, прослався і возвелися. Ти наш Бог, ти достоїн честі, слави і хвали. І ми просимо, благослови свій народ. Прийми в першу чергу подяки. У нас дуже багато подяк. Ми дякуємо Тебе за життя, за спасіння, за те, що наші імена записані в книги життя, Боже.
За те, що Ти дбаєш кожного дня за життя наше. Боже, Ти дбаєш, Господи, щоб нам було що їсти і пити. Ти вдягаєш нас, тепло нам даєш, Боже. Дякуємо, що Ти захищаєш нашу країну, Боже. Дякуємо, що Ти чуєш наші молитви. Дякуємо, що Ти захищаєш, благословляєш Збройні Сили України. Ти благословляєш Україну, Боже. Ти визволяєш, Ти звільняєш нашу землю, Боже, від загарбників, Боже. Дякуємо Тобі за це. Дякуємо за церкву. Я дякую за молитовників, Боже, за моїх братів і сестер, які продовжують молитися, які продовжують прославляти Твоє ім'я, які продовжують шукати Твого лиця і Твоєї слави. Галілюя, хвала Тобі, наш Бог! І хай Твоє ім'я буде благословене, прославлене і возвеличене. Благослови нас, укріпи, прослався, рідних і близьких просим, спаси, синів і доньок, Господь, чоловіків, жінок, братів, сестер, батьків, Боже, благослови, яви славу Твою, Господь. Ми просимо, помилуй, спаси ті душі, Боже, і нам допоможи правильно будувати, Господи, духовну нашу споруду, у вірі ходи за Тобою, в чистоті, в святості, Боже. Допоможи, дай нам шукати Твого лиця, дай нам шукати правди Твоєї, Боже, дай шукати сили Твоєї, алілуя! Слава святому всемогутньому Богу! Прости, що не так, Боже, прости всякий гріх, всяку неправду, наповни наші серця Твоїм миром, Твоєю любов'ю і Твоєю благодаттю. Боже, Ти чув, там хлопець в кінці просить, підвернув ногу, Боже, зціли його ногу, укріпи його ногу, Боже, щоб не боліла, щоб загоїлась, і душа, щоб прославила Тебе, Боже. Зроби це для слави Твоєї. Ти чув і знаєш наші потреби, трудності, Боже. Ті люди, які в полоні знаходяться, хлопці, дівчата, Боже, діти, Господи, старі люди, чоловіки, жінки, спаси, Боже, помилуй, поверни всіх їх додому, Господи, в Росії, Господи, де й викрали, Господи, хай усі до одного повернуться додому, Боже, поверни, зроби це чудо в ім'я Ісуса Христа. Яви славу Твою, Боже, благослови Україну, народ України благослови, спаси, помилуй, яви славу Твою і яви милість Твою, Господи, спасай душі, укріпляй, Господь, являй славу Твою, являй милість Твою в ім'я Ісуса Христа, Боже. Я прошу, благослови, благослови, помилуй, алілуя, Господь, славу Твою яви, перемогу Твою яви на нашій землі, Боже. Ми проголошуємо Царя царів Ісуса Христа, нашого Господа Бога, Отця і Сина Святого Духа, царствуй, Господь, на нашій землі. Господи, Ти владика, алілуя, Ти прослався, Господи, на нашій землі, в народі України. Хай народ України навернеться до Тебе, хай народ України шукає лиця Твого, Боже, щоб уся Україна правильно будувалася, щоб ми будували на камні, Боже, духовні споруди, щоб мільйони, мільйони спасених душ було, алілуя, щоб Ти жив в цих серцях, алілуя, щоб народ України прославляв Твоє ім'я.
Благослови і допоможи, ми просимо, Боже, благослови президента України, благослови Володимира Зеленського, сили мудрості йому дай, благослови всю команду, Боже, благослови, Боже, Залужного, Господи, всіх, Боже, воєнних благослови, бережи, укріпи, сили мудрості дай, Боже, благослови нашу країну економічно, духовно, матеріально благослови, Боже. І ми просимо, Господи, заборони, щоб не робили обстріли по нашій землі, щоб не обстрілювали, Господь, об'єкти важливої інфраструктури, Боже, заборони в ім'я Ісуса Христа, ми просимо. Яви славу Твою, яви милість, заборони, Господь. Заборони. Благослови наш край, благослови нашу землю. Благослови всіх нас. Дякуємо за цю молитву. Дякуємо за цей вечір. І ми просимо, благослови, розпусти нас з миром, прослався і возвеличся, яви славу Твою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа ми просимо. Амінь.